Коли українці шукають роботу в Польщі, вони часто бачать дві назви договорів – umowa o pracę і umowa zlecenie. На словах різниця здається очевидною, але на практиці вона викликає багато плутанини. Umowa o pracę – це класичний трудовий договір. Його зазвичай мають штатні працівники. Він дає більше стабільності і соціального захисту. Частіше є оплачувана відпустка, простіше з лікарняними і чіткіші правила звільнення. Саме цей договір частіше підходить тим, хто планує працювати довше. Umowa zlecenie – це цивільно-правовий договір. Його часто використовують на складах, виробництві і сезонних роботах. Він може бути гнучкішим і дозволяє швидше почати роботу. Але умови сильно залежать від роботодавця і є більше нюансів з внесками і виплатами. На практиці головна різниця не в назві, а в умовах. Буває, що під umowa zlecenie людина працює за жорстким графіком і з постійними задачами. У такому випадку ризики для працівника вищі. Багато хто питає, що вигідніше по грошах. Без конкретних цифр на це питання немає відповіді. Потрібно дивитися на ставку, кількість годин, утримання за житло і доїзд, а також на нічні і бонуси. Одна і та сама ставка може давати різний результат. Висока цифра не має значення, якщо годин мало або є додаткові відрахування. Найчастіші помилки новачків прості. Люди плутають бруто і нетто, не уточнюють кількість годин, не звертають увагу на умови житла. У результаті фінальна сума виходить значно меншою, ніж очікували. Перед згодою на роботу завжди просіть написати умови письмово – ставку, тип договору, місто, графік і реальну суму на руки. Це допомагає уникнути непорозумінь і дає вам більше контролю. Umowa o pracę і umowa zlecenie – це не добре і погано. Це різні інструменти. Важливо розуміти, що саме вам пропонують і на яких умовах, а не орієнтуватися лише на назву договору.